Христос Воскрес, дорогі браті і сестри! Я хліб життя, каже Ісус. Це можна прочитати в Євангелії від Івана, шоста глава, сорок восьмого по п'ятдесят четвертий вірш. Коли наші прародичі Адам і Єва згрішили, Господь вигнав їх із раю і сказав, щоб часом вони не простягли руки своєї до дерева життя і не жили вічно. А Господь Ісус нас відкупив. І каже: я є хліб життя, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, живе життям вічним, я воскрешу його в останній день. Він дарує нам це вічне життя. Що нам потрібно для нашого духовного життя? Це Слово Боже, а також Пресвята Євхаристія. Це великий дар від Бога. Для нашого фізичного життя потрібна їжа. Так коли Мойсей вивів ізраїльський народ з Єгипту, Господь давав манну в пустині, щоб вони не померли. А зараз Господь дарує себе самого, щоб ми жили життям вічним. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за такий великий дар. Христос Воскрес!